І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар, і вітаю вас усім з Різдвом, усіх з Різдвом, тому що сьогодні саме воно, сьогодні є Різдво, друзі. І сьогодні ми будемо грати у Fortnite, і сьогодні такий різдвяний, різдвяна атмосфера. У мене, до речі, тут два подарочки цілих не відкрито. Тут дадуть блоко, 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 такі собачечка.
This year there's a new
Winterfest Wish, Happy Winterfest, Win...
This year there's a new home for the holidays. This year there's a new home for the holidays.
Ну, це музичка, це музичка зимнього фестивалю. Така навіть прикольна. Але давайте let's go. До речі, пацани, знаєте, що у мене ж появився ще новий скінчик. Це по набору, по ексклюзивній підписці Fortnite, о, ну, P S Plus Premium. І за допомогою цієї підписки у мене є цей скінчик. Але у нас зимній фестиваль, і з цим скінчиком я якраз бігати не буду, друзі. Взяв би я якийсь такий, знаєте, скінчик, який якби був колись, ну, який колись давали на зимньому фестивалі. Але тоді let's go, дивіться, друзі. Погнали, я думаю, в Battle Royale, а найкраще, куди би ми могли пігнати, це в... Що ж за режим такий? З Містер Бістом. А найкраще, куди би я погнав, це в ранковий Battle Royale. Окей, let's go, пацани. Тоді давайте натискаємо грати, пацани. І заходимо в цей новий режимчик, друзі. Окей, пацики, let's go. У нас тут грузиться режимчик. Звичайно, це ранкінговий режимчик, але все, ну, він так буде трошки грузитися. Але, пацани, напишіть мені, будь ласка, як у вас там з різдвяним настроєм, як ви там, що ви їли на святий вечір, ходили ви в колядники чи ні, що ви взагалі робили, що це во, це во, це во. От розкажіть про те, як ви відсвяткували цей, це Різдво, це Різдво. Напишіть П Ж, я, мені буде дуже цікаво, звичайно, дізнатися, як ви його відсвяткували. Так, все загружається. Ми зараз заходимо в matchmaking, preparing і let's go. Так, let's go. Ну, типа, я вже відмінити не можу, тобто вже все, Battle Royale, супер, туп, суперово, класно, блін, тут такий дід, цей дідок, сержант Зима, він так називається, пацани, якщо ви не знали, сержант Зима. Пацани, дивіться, друзі, якраз сьогодні я би хотів до острову Щелкунчика дожити, але ми, звичайно, впадемо на цей острів. Ми впадемо на острів сержанта Зими. Треба закрити ці квести. Е, пацани, так, так, так. Автобус з вебаксами, бляха, мені треба новорічний автобус, йолки-палки, а не цей. Е, що ти тут припаркований автобусик, блін. Так, пацани, ну давайте постріляємо його. Він що, пулі не пробиваємий чи що? Давайте візьмемо емоцію якусь класну. Пам-пам! Жди. Парар.
Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Окей, let's go, пацики, давайте. Ноль і все, let's go. Ми погнали. Ми летимо якраз до острова сержанта Зими. Ми і мали би долетіти по факту, по ідеї. Але, пацани, ось така штучечка. Let's go, пацики. Новорічна музичка, як завжди, різдвяна, різдвяна, пацани, от пишіть мені, ПЖ, що у вас там, що у вас там, як з, з тим вашим, пацани, різдвяним настроєм, друзі. Так, let's go, jump, jump, jump. Угу. Стрибаємо. І зараз будемо випадати на цьому острові. Чекайте, трохи дамо цього вінтер, вінтрі, вінтрік. Як він там називається, що я забув. Ось там є ще якийсь острівок, прикол в тому, що на ньому нічого немає, але на нього можна спустити. Типу, піти, коротше. Окей, пацики. Мені щось здалося, що там якийсь чел є на тому острові, але, на щастя, там нікого немає. Окей, де ти, сержант Зима? Сержант Зима, де ти є? Друже, де ти? Де ти би пошвидше впасти, то я би десь приземлився. О, тут на яли... О, давайте на ялинку приземлимося. Різдвяна ялинка. Christmas, oh, Christmas, Merry Christmas. Давайте подарочок. Так. Льо, бро, подарок мені дай. Подарочок, я чекаю на свій завітний подарочок. Та, я був чемний, мені подарок дати. Сержант Зима. Сержант Зима. Сержант Зима. Дякую, дякую, сержант Зима. Надіюсь, ти там щось мені толкового дав. Слава Богу, ти у мене цей подарок не кинув, а то ти любиш у мене покидати подарочком. Так, чекайте, так, збираємо все, що тут є. У мене тут самий бомжацький цей пістолет. Окей, давайте беремо вже все, а потім ми повикидаємо, що нам не потрібно. Так, в зону я не попав, на жаль. Ну, але у нас є ще час, в принципі, полутатися на цьому острові сержанта Зими. Друзі, якщо ви не знали, то цей бос дружеський називається Сержант Зима, друзі. Так, я на даху, я на даху. Супер. Тільки жаль, що цей сержант Зима видає лише по одному подарку. Не видає більше, коротше. Так, пацани, давайте беремо це зілля тоді. Я беру замість цього бомжацького. Ні, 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 пестик нехай буде все-таки. Я тепер поняв, що краще все-таки це взяти, бо це бомжа... бомжацька снайперка. Не хочу, мало патрончиків, може ви мене засудите, якщо ви топовий гравець Fortnite, це во, але, але я вже зроблю так. Тепер цю штучечку беремо. Так, тепер що ми робимо? Тепер тут підбираємо пулі, понятне діло. Ем...
Так, там є, е, тут теж подарочки будуть, тут теж будуть подарочки. Бляха, тут під ялинкою ні одного подарка, серйозно? Сьогодні ж Різдво, пацани, чого ні одного подарка? Бляха, я подумаю, цей сундучок відкрити можу. Так, давайте, пацани, поламаємо ліжечко. Мені золото дали? Чому мені золото не дали? Окей, пацани, давайте, я тоді буду трошки, так сказати, валім-валім-валім на геліки, бо у мене е, може виявитися критична ситуація. О, ва, дядя, дядя. Дякую, що ти мені це дав. Я не, я не знаю, чи це мені цей дядя дав. Але то тепер я сто, сто, сто бронька, сто хп. Все, діду, пока, гарного тобі Різдва, гарного Різдва, я до тебе ще на Новий рік вернусь. Окей? Окей, все, пока, сержант Зима. Так, давайте, пацани, ну так би не, е, не було, що запізно, я вже, так би не було, що я вже у зоні, я краще так візьму. Тим часом я ще успію, може, полутатися в цьому доміку. Тут песик, тут це, бляха, так, все, песик. А, в принципі, мені два пестика не треба, але окей, переберемо вже там. Давайте беремо тоді... Бляха, нафіга я це їв? Я ж це міг собі для ХП сохранити, окей. Блін, я щось не подумав. Я щось забув, що у мене повністю соточка ХП. Пацани, скільки у мене золота? Боже, це... Це, пацани, це просто піпяв, скільки у мене цього золота. Розумію, на що мені його стільки. Пацани, тут вже минутка лишається, тут вже минутка лишається. Тому мені треба пошвидше лутатись. Там уже зона, там уже зона, так. Е, дивіться, пацани, зараз е, заліземо так на цей дах. Я надіюсь, я зможу це зробити, а то я тут падаю, то я тут падаю. Ой, бляха-муха! Чому? Я ж упав з вис... Ой, йолки, пацани. Я піпець як лоханувся, пацани. Просто це сама лоховська моя катка, яку я грав. Але тому я готуюся до наступної каточки, бо я зіграв лише саму лоховську катку. Я просто тупо впав, пацани, я просто тупо впав. Як так можна, пацани, було? Я просто, я сам удивляюсь, як так можна було взагалі, пацани. Щоб так тупо взяти і впасти, пацани. Це, це просто, це Unreal. Це Unreal Engine. Ну окей, пацики, давайте. Мені запускається Fortnite. І давайте, let's go. Ну ще чуть-чуть. Ну це трошки тут треба почекати, звичайно. Бо... А, все, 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 це супер, це супер. Добре, що я в лобі не виходив, так би в сто разів довше зайняло часу. Але окей, пацики, давайте, let's go, все. Е, я зайшов. І тепер готуємося, а я виберу тим часом якусь новорічну емоцію. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Це моя любима емоція, я її використовую постійно.
Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, давайте, let's go, let's go. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три секундки, двадцять дві секундки, двадцять одна, двадцять, ну давай, ну let's go, Крузейру, Неймар. <laughs> Ха-ха-ха. Окей, let's go, let's go. Так, е, постріляємо цього челіка. Ну, не нас, не нас не сильно, але постріляємо хоча б. Потренуємося в цілі попадати. Я не розумію, чого він боїться, я це ж я його ж не вб'ю. Окей, пацани, так. Е, Жіть, а де острів сержанта Зими? Я парасата. Чекайте, жіть. Я заблудив. А, там острів сержанта Зими. Бо я вообще, я тупо заблудився, пацики. Я тупо заблудився, бо я... Він якось цей автобус так вилетів, бо я постійно чекаю, ну, типа, де автобус вилітає, з якої сторони, то, та, то, та, сьо, та, сьо, та, сьо. Тепер я тупо чекнути забув. Давайте летимо, летимо. Там автобус летить, ноль. Все, полетів його, він полетів непонятно куди вообще. От вам не здавалося цікаво, коли останній гравець вискакує з автобуса, куди сам автобус летить? <laughs> Ні, тут нема що шукати, він просто пропадає. Це ж все ігра, тут все логічно. Це не так як у Real Life, що там понятно кудись має полетіти. Ой, пацики, а тут дохіріще челіків, я вам скажу так. Тільки не факт, що вони впадуть на... Видите, скільки тут челів є? Не факт, що вони впадуть на острів сержанта Зими, але зараз хтось тут може опинитися по-любому. Давайте, пацики. Е, я надіюсь, острів сержанта Зими буде в зоні. Так, давайте, давайте, давайте. Є, бляха, не в зимі, не в зимі, на жаль, на жаль, на жаль, не в зимі. Снігомет! Дякую, Санта. Ой, ну, ти сержант Зима, ти не Санта, ти хто? Ти взагалі хто у нас сержант Зима? Ну, це дідок, це дідок, його треба поважати. Так, давайте, пацани, беремо зілля. Е, раз, два. Швидко під ялиночкою на... Під ялинкою нема подарка, серйозно, ну, сержант Зима, ну ти... Ну ти серйозно, у мене тільки снігомет, а хоча б одного автомату. Мені взагалі в тому подарку мало що. А ні, подарочок є, подарочок є. Тільки не під ялинкою, але подарочок. Подарочок, ну все. Другий снігом... У мене два снігомета є. У мене є тупо два снігомета. Снігомета. From Agent Jones. Agent Jones, агент Джонс мені подарував. Е...
Що це таке? Сноумандо? Пацани, я нахожу, чим раз, тим більше я нахожу якихось нових штучечок. Так, давайте, пацки. Е, погнали. Чекайте, я би... Чекайте, стоп, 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 там є ця штучечка, зразу її поламаємо. Так, ці присоски не беремо, мені їх до одного місця треба. В принципі, два снігомета це класно, бо вони піпець скільки урону наносять. Але я тоді беру пушечку, я беру патрончики. Е, я... Він світиться, піпецик. Чого залутати не можу? А мені ж треба зламати було його. Десь тут епічна пушечка, я тоді її замінив би на що? На один з цих снігометів я би тоді замінив цю епічну пушечку. Снігомет один я собі як мінімум лишу. Так, а до речі, якщо ті сніговики зламати, то що станеться? Купу дерева получив. Вибачай, сніговичок, вибачай, вибачай, боже. Так. Це крюк, ну мені його не треба. Все полутаємо. В принципі, тут нічого важливого. Все, сержант Зима, я, походу, іду звідси, я, походу, звалю. Ну, чекайте, ще можна, в принципі, тут трошки побути, попробувати там знайти якийсь подарочок під ялиночкою, понятне діло. Я думаю, де... Так, давайте, погнали. Тут хтось, походу, був. Якщо мені так, якщо мені не привіділось, так, давайте подарочок шукаємо. Так, снігомет опять, пацани, боже, скільки... Ні, ну це прикольно, що снігомет дають, звичайно. Серйозно, боже, тут п'ять тисяч золота це максимум. Я щось забув, блін, що вже п'ять тисяч це максимум. Прикол в тому, що в мене ніколи в історії Fortnite не було п'ять тисяч золота. Тепер питання, тепер прикол в тому, що мені його треба піпець кудись тратити. Щось непонятно куди. Якби за це золото можна було якісь собі скінчики купити. Я б був радий, я б був радий, насправді, я б був радий. А з золота не можна купити скінчики, ну то це що? Нащо мені цього золота тоді взагалі? Я лутаюсь так, що, блін, я находжу, блін, офігенніші пушки. Ну, лут прям класний, серйозно, лут класний. Тільки нема того зілля такого, бо в мене прям по сотці все було. Але в цій катці я вже не хочу так тупо затупити, серйозно. Так, давайте. Ну, поїзд у нас не їде тут, давайте тоді через цю станцію пробіжимося, знайдемо тут тачечку, поїдемо кудись. Е, так, це... Угу. Отут якраз можна купити щось за золото.
Ні, ну пацани, ну окей, я це не походу не буду купувати. Або ні, пацани, ну давайте окей, потратимо це золото. Блін, на що мені стільки золота? Давайте просто візьмемо цей автоматик. Все, пацики, я собі купив зілля. Тепер його треба тільки до кінця допити. Все, пацики, супер. Полуталися. Тепер аптека, я, походу, четверту аптеку. Ні, четверту аптеку я брати так просто не зможу. Давайте протестимо цього Сноумандо. Ем, і в чому його прикол? <laughs> Я в, я в сніговику ховатись можу. Пацани, ой-ой-ой. Це реально, це класно, це класно, штучки. Це класно, пацани. Дивіться, я в сніговику ховаюсь. Прикольно, прикольно, прикольно. Прикол там, що тут ще час, з яким я ховатися можу. Типа, ну. Чекайте, де я в зону біжу туди? Я біжу в зону тоді, пацики, бо тут уже зараз буде зона йти, я поки там тих сніговиків тестив. Треба ще тачечку було взяти, а я не взяв ніяку тачку. Класно, класно, класно. Ні, сніговичок, я вам говорю, це класна штука. Ховатися в ньому. Так, пацики, давайте я тоді біжу в зону, бо я прям не в зоні. Я прям зовсім не в зоні, ну і би челіків якихось було прям по... Прекрасно би було знайти якогось чела. Ам, окей. Добре, пацани, окей, let's go. Мені треба золото лутати, бляха, у мене п'ять тисяч золота було. Добре, що я хоча б трошки потратив. Так, пацики, let's go. Тома, Тома. Так, let's go. Все, майже вже добігли, майже добігли. Погнали ще. Ну, зараз якраз зона десь закінчиться, і ми подивимося вже, куди далі бігти. Куди далі бігти. Лишимо щось на пам'ять про себе, лишимо щось на пам'ять про себе. Ну, окей, давайте let's go, let's go, лишимо якісь стіни, блін. Би, би про нас тут люди пам'ятали, би про нас люди. Стоп, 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 стоп.
What the fuck? Ой, пацики, йолки! На мене просто тачкою тупо наїхали. Прикол в тому, що мене з цього геліка вбили, мене, на мене ще стріляли. Бо не така штучка, все-таки, на жаль, додому щелкунчика я й не добрався. Але все-таки каточка реально була класна. Я хоча б так сильно не затупив. А де ранг? Де чому мені ранг не дають? Ну окей, тоді, друзі, ми виходимо в лобі і виходимо, і що тут? Блін, ні, ні, ну серйозно, класно було. Класна була каточка, прям напряженненька така була каточка. Серйозно, класно, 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 але все-таки така якась штучка. Давайте тоді я би ще взяв, пішов, ой, не в Lego Fortnite, а в Rocket Racing. Я би пішов реально в Rocket Racing, а то я, блін, все-таки різдвяний відос, але поганяти теж хочеться. Поганяти теж хочеться, гоночки так собі поганяти нормальненько. У мене тут тачечка така брим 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 брим. Давайте попробуємо попасти в топ три в Rocket Racing. В Rocket Racing. До речі, прикольна ця локація Rocket Racing. Така локація. Так, loading. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Там щось скін Неймара вчила, чи що? Там чел такий на Неймара піпець як похожий. Так, зразу погнали газ, газу, даємо, даємо. Бляха, все, мене вже опережають, я вже на п'ятому місці, я вже на п'ятому місці. Так, попробуємо цього Неймара опередити, так званого. Так, мене вже підбивають. Краще би мене ніхто не підбивав. Пацани, ну тут мені треба в топ три попасти. По-любому треба попасти в топ три. Мені треба тупо скорочувати оцими такими штучками. Вони йдуть довгими кругами, і вони це роблять, це їхня головна помилка. Є, я поки що в топ три, я поки що в топ три. Тут е, повертаємо на цю сторону, далі тут повертаємо на цю сторону, бо тут коротший поворот, пацики. І через те, що тут коротший поворот, я віддаляюся далі від тих челіків, приближуюся до, до цих челіків. Пацани, let's go, let's go. Я другий, пацани, я вже, ні, я вже третій, я вже третій. Прикол в тому, що зараз може бути четвертим, лише треба третім лишитися. Так, зараз попадаємо на самі коротші повороти, бо ми догнали, якщо я попав Rocket, чекайте. Let's go. Так, сюди, сюди. На коротший поворот. Пацани, у мене така слабенька тачечка, серйозно, у мене слабенька тачка. Тут челюсть реально сильні тачечки. Я розумію, що вони мене обганяють. Погнали! Погнали, let's go. Мені треба прямо офігеть, як сильно випередити. Останній круг, останній круг, останній круг. Мені треба попасти. Чекайте, пацани, дивіться.
Пацани, я на першому місці поки що. Пацани, let's go, успіємо? Успіємо. Давайте, let's go, let's go, let's go. Я хочу реально на першому місці цю гонку виграти, пацани. Let's go! Я залітаю на першому місці і виграю цю гонку. Ні, класно, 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 пацани. Класно, я на першому місці, я виграв, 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 пацани. Окей, тоді давайте е, вертаємося в лобі. Тоді дякую, друзі, що ви подивилися цей відос. Е, з вами був я, Каркар. Давайте, пацани, чекайте, тільки зайде, зайшов би в Battle Peace. Battle Peace, Battle Peace. Так, пацани, чекайте. Ні, ну тут ще відкрити не можу. Тому дякую, друзі, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока, друзі. Щасливого Різдва. Merry Christmas.